Вітаю вас! У цьому відео я покажу вам, як приготувати домашній, освіжаючий і надзвичайно вітамінний морс, цим разом з обліпихи. І так розпочнемо. З 300 грамів свіжої або замороженої, потім розмороженої обліпихи вичавити сік в машинці для витискання соку або ж просто перетираючи ягоди через сито і вичавлюючи стільки соку, скільки можливо. Соку, як бачите, небагато. Так, ще зливаю рештки, але це не біда, оскільки ароматний та вітамінний жмих ми також будемо використовувати. Далі будемо перекладати все, що залишилося в кошику, так, той жмих до каструлі. У мене 2-літрова, може бути 3-літрова, нам лише потрібно буде літром води все залити. І так перекладаємо в каструлю та додаємо 100 грамів цукру. І заливаємо ягоди з цукром 1 літром води. Тепер потрібно все довести до кипіння. Тепер, коли все дійшло до кипіння, виключаємо, накриваємо назад кришкою і залишаємо так майже до повного вистигнення, настоюватися. Коли морс практично настоявся і майже повністю вистиг, проціджуємо його через сито до свіжовичавленого соку. Тепер додаємо трохи льоду для охолодження. Добряче перемішуємо, щоб натуральний сік і відвар змішалися. І морс фактично готовий. Можна нести до столу. Такий самий морс можна приготувати не тільки з обліпихи, а й з журавлини і брусниці. Смачного вам оздоровлення та вдалих кулінарних експериментів!